Малята, всім привіт! Запрошую вас сьогодні в дуже цікаву подорож. В подорож до фруктового саду. А хто нас запросив до цього саду, ви дізнаєтесь, переглянувши відео.
Сьогодні ми завітаємо в гості до бабусі Олени. Вона живе у селі і має велике хазяйство, город та садок. Олени великий садок і ростуть у ньому сливи, яблука, груші, персики, айва і абрикоси. Як ми можемо назвати ці плоди одним словом? Це фрукти, і ростуть вони в садку. Також є фрукти, які не ростуть у нашій країні, а їх привозять із тропічних країн. Це лимон, ананас, апельсин, ківі та банан. Бабуся Олена запаслива хазяйка. Назвіть, яких фруктів багато у бабусі? У бабусі багато яблук, груш, слив та персиків. А яких ще фруктів багато? Багато апельсинів, лимонів, бананів і ананасів. А зараз ми пограємо в гру. Я буду описувати фрукт, а ви його назвіть. Воно маленьке, кругле, червоне, соковите. Що це за фрукт, дітки? Це яблучко. Вона трикутна, жовта, рум'яна, запашна. Це груша. Він помаранчевий, круглий, солодкий, стиглий, м'який.
Це персик. Він коричневий ззовні, а всередині жовтий, соковитий, овальний, тропічний. Це ананас. Він довгий, жовтий, м'який, солодкий, овальний. Це банан. Воно маленьке, овальне, кисле, ззовні коричневе, а всередині зелене. Це ківі. Допоможіть бабусі приготувати салат та варення. В салат ми покладемо овочі чи фрукти? Звісно, овочі. А в варення ми будемо класти що? Фрукти. Куди ми покладемо грушу? В салат чи в варення? А огірок куди піде? Що ми приготуємо з айви? Салат чи варення? А із сливи? Куди ми покладемо помідор? А капусту? Цибулю? Молодці, дітки!
Малята, ну що, сподобалось вам відео? Мабуть, так. А тепер подумайте і скажіть, так до якого саду нас запросила бабуся? Як можна назвати одним словом яблука, сливи, груші?
І ще, малята, подумайте уважно і скажіть, а з чого можна зварити варення або джем? З овочів чи фруктів? А на сьогодні в мене все. Па-па!